Вітаю, це Жовті Води Сіті. І сьогодні ми робимо опитування жовтоводців на наступну тему: що люди роблять особисто для наближення перемоги України?
Ну, ничего я не делаю. Я свое отслужил, я так считаю. Я работал когда-то в М В Д, дослужился до майора.
Угу.
Ну, я на пенсии, и нету здоровья дальше мне что-то делать еще.
Ну, можливо, це якісь, не знаю, допомога З С У, е, переселенцям, відмова від російського.
Я сам переселенец, я сам переселенец.
Ви а звідки ви?
Я Лисичанск, Луганская область.
Угу. А як давно в Жовтих Водах?
Год.
Вже рік тут.
Ну да, уже больше года, да.
Що ви робите, можливо, для наближення нашої перемоги України?
Ну, що для п- п- самонаближення перемоги, стараємося відправити нашим воїнам передачі, стараємося зробити м, те, що просять волонтери, саме якусь там допомогу.
Угу.
Але більше від нас нічого не залежить.
Можливо, щось робили або плануєте. Це допомога, не знаю, переселенцям, відмова від там і російської продукції.
Переселенцам я отдавала то, что у меня было дома. И посуду, и постельное белье, и полотенце. В общем, что у меня было, я все собрала. Но остальное больше у меня ничего не смогла. Пенсия маленькая.
Угу.
По можливості допомагаю фінансово З С У. Е, російську мову е, виключаю, е, тому що стараюсь розмовляти українською. Це не дуже гарно е, виходить, але стараюсь.
Виходить?
Ну, е, ні, нічого.
Російський контент, музика, фільми.
Стараюсь це все виключити зовсім з свого, ж- із свого життя.
Це можуть бути різні варіанти. Ви, можливо, донатите, допомагаєте переселенцям або е, відмовились від російської музики, фільмів і так далі. Це все такі маленькі кроки. Що ви зробили, можливо?
Не, это понятно. А что, что мог я? Мы, я не знаю, наверное, около полутонны сдали там джинсов всяких, это самое туда, возле церкви, чи в церковь туда.
Угу. Угу.
Ну, а так, чем я могу помочь?